Вітаю! Я лікар-дерматолог клініки Ланцет Сопіна Ольга. Маю п'ятнадцять років досвіду в сфері дерматології. І як дерматолог я розумію, як це важливо мати здорову та красиву шкіру. Ваша шкіра – це не тільки захисний бар'єр, вона відображає ваше внутрішнє здоров'я та самопочуття. Під час огляду шкірних покривів ми можемо запідозрити патологію ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту, запідозрити дефіцитні стани. Візит до дерматолога – це не просто поставити правильний діагноз, але й спрямувати на діагностику, а при необхідності навіть направити на дообстеження більш детальне. В нашій клініці ми використовуємо сучасні методи діагностики, зокрема дерматоскопію. Моя мета не тільки лікувати, але й навчити, як правильно доглядати за шкірою, як попередити захворювання. Не займайтеся самолікуванням. Коли ви наносите лікарські засоби на шкіру, вони змінюють клінічну картину, що утруднює діагностику в подальшому. Треба зробити правильне рішення – звернутися до фахівця. Незалежно від того, чи маєте ви проблему з акне, екземою чи псоріазом, разом ми знайдемо найкраще рішення для вашої шкіри. Здоровим бути просто. Просто приходь в клініку Ланцет.